Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення аплікації «Рибка» в техніці торцювання. Для цієї поробки нам потрібно кольоровий картон, кольоровий гофропапір, паличка для торцювання, клей, ножиці. З технікою торцювання ми з вами ознайомилися на минулих заняттях. Рибку можна зробити різнокольорову. Спочатку нарізуємо гофропапір різного кольору на квадратики розміром 1,5 на 1,5 см. Ось такі квадратики різнокольорові я собі вже зробила. Потім підбираємо картон для аплікації, на який будемо приклеювати рибку. А заготовку рибки робимо з білого паперу та приклеїмо на картон за допомогою клею. Плавники та рот у рибки буде червоного кольору. Ось такі квадратики беремо, будемо приклеювати. Спочатку клей намазуємо, потім беремо наш квадратик, накручуємо на паличку та приклеюємо. Робимо торцювальні трубочки. Плавники та ротик буде червоний. Ось. Плавники та ротик в мене вже готові. Око буде у рибки біле, з білих квадратиків. Торцювальні трубочки робимо та приклеюємо. Око, рот та плавники ми зробили.